І сьогодні також поговоримо про загострення ситуації на Донеччині. Зокрема, російські війська нарощують там темпи наступальних операцій і продовжують вже більше тижня штурми на Торецькому напрямку. І на це варто звернути увагу, тому що загалом росіяни не проявляли активності на цьому напрямку протягом усього двадцять четвертого року. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Ситуація біля Торецька важка, але контрольована, кажуть самі військові. Зусилля росіян не дають результату, вони не можуть просунутися.
Тут виключно піхотні штурми, техніки ми тут не бачимо. Вони просуваються досить великими піхотними групами, більше десяти людей, і намагаються застрибнути в наші окопи або зайняти якісь забудови, наприклад, приватні будинки, тут багатоповерхівки, щоб закріпитись і намагатись рухатись далі.
Росіяни також постійно атакують позиції українських захисників кабами біля Торецька. Мета росіян очевидна – вони хочуть окупувати цей населений пункт.
Ворог намагається закріпитися в південному, просунутися біля териконів, так як терикони – це така, такий ключ до, скажімо так, тактичної переваги там.
Ще один напрямок на Донеччині, на якому концентрується зараз ворог, це Покровськ. Росіяни цілодобово намагаються штурмувати позиції українців. Куди вони фізично не дістають, залітають еф пі ві-дронами. Більше того, для цього залучають окремі підрозділи та вперше почали атакувати в тилу на відстані у п'ятнадцять кілометрів від лінії бойових зіткнень.
Просто це заїхав новий підрозділ, вони спеціалізуються виключно на ударних Б П Л А. Міняють постійно вони частоти, не завжди допомагає наш РЕБ, і тому зараз це, це прям не масово зараз, що вони залітають там в тил, але насправді дуже часто.
Угорський прем'єр прибув до Києва для переговорів із Зеленським про мир, заявив напередодні речник Орбана. І дійсно, під час зустрічі Орбан закликав Зеленського припинити вогонь.
І потім продовжити перемовини, адже припинення вогню могло б пришвидшити темп цих перемовин.
Це, знаєте, такий жест вічливості з боку Орбана на адресу Путіна. Я не чекаю від цього якихось далекосяжних наслідків. Він тримається за співпрацю з Росією, тому от, а, намагається себе позиціонувати як такого собі миротворця і посередника.
Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква прокоментував заяву Орбана. Він сказав, що це була думка Орбана, яку він озвучив і на прес-конференції, і під час зустрічі із Зеленським. Україна прагне миру і використає для цього свій інструмент. Саміт миру, куди буде запрошена Росія, заявив Жовква в ефірі телемарафону. Також лідери країн заявили про наміри укласти угоду про співробітництво.
Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для Майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною.
Сам Орбан сьогодні у Фейсбуці написав, що до Києва його привели виклики, що стоять перед Європейським Союзом. Я вам нагадаю, що з першого липня Угорщина півроку буде головувати в Європейському Союзі та буде займатися організацією роботи Ради Є С. Як заявляють, планують конструктивну роботу з усіма країнами-членами та європейськими інституціями. Серед напрямків роботи – посилення європейської оборонної політики. І цей візит відбувся після тривалих переговорів щодо прав угорськомовної спільноти України, писали раніше у виданні Guardian. Напередодні угорський уряд висунув вимоги визнати усі населені пункти Закарпаття традиційно угорськими, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. А ось сьогодні на зустрічі Орбан та Зеленський заявили, що домовилися про відкриття першої україномовної школи в Угорщині. Причина очевидна – до Угорщини переїхали українські біженці, і їх потрібно навчати.
Українці й раніше були в Угорщині, але зараз з'явилася ціла низка додаткових потреб. Ми повинні піклуватися про цих людей. Тому я з великою радістю почув ініціативу президента про відкриття української школи в Угорщині.
Чи готується дзеркальний крок і зі сторони України, поки не зрозуміло, але далі нагадаю про ті самі вимоги щодо прав угорської спільноти на Закарпатті. Їх одинадцять, і ці пункти тривалий час були непублічними. Їх опублікувало видання «Європейська правда». Тож, про що йдеться у цих пунктах? Серед вимог – визнати місцевість Закарпаття традиційно угорською. Також там вимагають, щоб в усіх населених пунктах Закарпаття дорожні знаки дублювалися двома мовами. Є також пропозиція, щоб українські посадовці в регіоні могли говорити угорською, а знання української для них було не обов'язковим. Нещодавно народна депутатка Ольга Стефанішина теж сказала про одинадцять проблемних питань, озвучених Будапештом. Таку заяву вона зробила на відкритті перемовин про вступ України до Є С. Як можна зрозуміти, це умови Угорщини для вступу України у Союз. Процедурно для цього треба голоси усіх держав-членів. Орбан погодився підтримати початок переговорів про вступ України до Є С лише у разі, якщо Україна публічно пообіцяє виконати усі ці вимоги. А українська сторона на перемовинах заявила про намір розв'язати проблемні питання та на цій основі втілити одинадцять проблемних питань. За словами Стефанішиної, консультації з Будапештом продовжаться. І як ви пам'ятаєте, протягом цього року Орбан перешкоджав початку офіційних переговорів про вступ України до Є С. У грудні під час зустрічі лідерів Є С прем'єр-міністр Угорщини залишив залу, щоб не голосувати проти рішення про відкриття переговорів про членство України. Та й загалом Орбан постійно виступав проти фінансової підтримки України. Уряд Орбана, наприклад, наклав вето на сім юридичних рішень Є С, які виділяли більше шести з половиною мільярдів євро на поставки зброї Україні, пише бі бі сі. Орбан також має тісні зв'язки із Путіним. Щоправда, в Кремлі напередодні його візиту до України заявили, Нічого не очікують і не контактували із Угорщиною перед зустріччю. Чи варто тепер очікувати, що стосунки між Угорщиною та Україною налагодяться? Пишіть ваші версії, яким може бути розвиток подій далі. І наостанок раджу вам подивитися документальний серіал Суспільного під назвою «Дрони Камікадзе». Там Стерненко, Чмут, Берлінська та військовослужбовці розповідають про сферу еф пі ві-дронів та інших безпілотників. Вийшов третій епізод проєкту, і у цих відео команда розслідувань «Суспільне новини» намагається дати відповідь на питання, чому люди досі скидаються на дрони. Тож переходьте за посиланням, яке ми вам залишимо на екрані.